Уже другий рік поспіль медіа центр УжНУ влаштовує круглий стіл, на якому обговорюють актуальні питання журналістики.
Проблем є дуже багато всіляких у всіх, але якщо про них не говорити, якщо бодай не пробувати з'ясувати причини тих проблем і не окреслювати якісь перспективи і шляхи виходу з тих проблем, то воно ж віз буде там, де він і нині є.
Недостатнє фінансування друкованих ЗМІ Галина Шумицька вважає однією з основних проблем теперішньої журналістики в краї.
Ну, от, скажімо, друковані засоби масової інформації зараз в умовах економічної кризи просто на межі існування, це зрозуміло. Це комунальні ЗМІ, про які ми сьогодні говоримо, це районки. А оскільки колективи їхні переважно складаються далеко не з молоді, а з літніх людей, то вони і не дуже знають, як в цих умовах вижити.
Концепцію вперше в Україні <clears throat> реформування друкованих засобів масової інформації, але далі наша влада не пішла, але вдалося зафіксувати проблему і до певної міри зберегти той потенціал, який був у низовій пресі, тобто у так званій комунальній пресі.
Є таке неприємне явище в журналістиці, як, ну, назвемо це корупція. Ми робимо ставку на нових журналістів, на нове покоління, яке не буде апріорі допускати, щоб була така ситуація, що от я хочу попасти на екран телевізору, нате вам тисячу гривень і показуйте мене, яке хороше. Людина має заслужити для того, щоб попасти на екран телебачення чи на газетну шпальту.
На засіданні круглого столу був і голова обласної ради Володимир Чубірко, який перш за все подякував журналістам за їхню роботу.
Я би хотів перше подякувати всім присутнім за ту нелегку працю і за ті речі, що вони роблять для закарпатської громади, для становлення громадського суспільства, тому що ми здобули реальну можливість мати свою державу. Важкий шлях до своєї держави, але я впевнений, що маючи таку підтримку і таких людей, як ви, то ми зможемо все зробити і зробити якісно і побудувати нову державу. Тому прошу вас надалі повністю чесно висвітлювати роботу державних органів влади, висвітлювати всі ті процеси, які відбуваються в нашому суспільстві.
Медіа-юрист Анастасія Бачинська стверджує, що сфера ЗМІ потребує реформ.
Питання в тому, що старі кадри ще не пішли, оновлення влади не відбулося. І скільки б ми не хотіли реформ, поки не відбудуться кадрові зміни, нам тяжко буде, скажімо так, вимагати від можновладців якихось нових законів, нових рішень, нових алгоритмів.
Звісно, разове зібрання за круглим столом не врегулює всі нагальні питання, тому медійники домовились зустрічатися не тільки напередодні професійного свята.